Вітаю всіх, шановні друзі! З вами Lana Moon і мої призиви завітні. Я сьогодні покажу, як я шаманю. Я заходжу в гру, повністю прокручую всі призиви, доходячи до першого. Е, роздивляюся деяких, деяких героїв, котрих я, мабуть, хотіла, бо, от, наприклад, червоного в мене немає. Кого б ви тут з рекомендованих ем, більш за все схвалили б? Це питання таке. І ось я виходжу після повної крутки і знову заходжу, і на першому герої роблю призив. Ось такий в мене <laughs> шаманський момент є. Саллі. Ну, Саллі є, я його мало використовую, ну, на швидкий. І поступово на наступному герої роблю призив і отримую <laughs> цього разу клівер такий мені випав. От я його роздивлялася. Швидкий, до речі. Навішує суперникам паразитів, котрі атакують кожен хід, збільшуючи свою атаку. Подивимось на максимальних статах, скільки то. Ось дивимось. Наносить сам герой сто відсотків урона, а костяна ловушка сорок п'ять відсотків кожен хід. Урон збільшується на вісім і до максимума дев'яносто три відсотки. Ніфіга собі. Ну тому і урон від самого героя не дуже ем, сильний. І до того ще мінус тридцять чотири вороги получають атаки, і ще поступово вона знижується. Ну, нормально так. І давайте ще подивимось, які максимальні стати в нього. Норм. Коротше, плюс ще пасивки всілякі. Коротше, мабуть, герой класний. Що скажете? Наступний призив. Ну, це я, що непосильною працею нашкрібла на три призиви, збирала гулі. Це третій гулінбурсті за все існування мого аккаунта, котрий мені випав. От я мрію, щоб мріяла, щоб поставити багато гулінбурсті <laughs> в якийсь швидкий турнір, і то, мабуть, я зроблю, треба тільки прокачати, бо і на нього в мене є костюм вже, і два вже є гулінбурсті, котрі в костюмах качані. Добре. Ну, і як кажуть, апетит приходить під час вживання їжі. Не втрималась, ще три призиви будуть. Ось я, мабуть, більше Люїну хотіла. Вона на цілих шість ходів блокує активацію навиків і двісті шістдесят сім відсотків урона, ну, ворогам. Офігеть просто. І ще Лоухі, просто теж офігенна карта. І ось теж шаманю, шаманю, на Лоухі давайте призивати. Зазвичай призиваю на тій карті, котру я б хотіла. <laughs> Більш, може за все. Епічна Медоу. Це перша Медоу. Мені раніше не було Медоу. Теж з сім'ї мисливців. Дуже швидка. двісті триста урона цілі. І ось, а, двісті шістдесят п'ять от на повному викачуванні. І ще ядом травить суперника. Ну, начебто норм така четвірочка, що скажете. Летимо далі. Тікс. І останні, ні, два останніх призиви.
Тож теж шаманю всіх прокручую. Зупиняємося от на початку. До речі, в мене з жовтими біда Thunderclap. Слухайте, ну такий грізний чувак. Не знаю, варто його хотіти <laughs> в колекцію? Мабуть, так. На ньому в мене випадає ще більш грізний кошрек. <laughs> Окей, ну, не все маслениця коту. Що там далі? На Люїні, мабуть, давай призивати. Ось так і думаю, що в мене буде. І новий герой, в мене його не було жодного разу, був новий капітан. Він теж жере е, цих прислужників. І непоганий урон двісті сорок відсотків е, всім цілям, ну, в котрих є прислужники. Ну, клас, я вважаю, непогана карта. Обов'язково буду качати, бо в мене є з тих, хто жере тільки серед четвірок Обжора та Гормек. Ось, двісті сімдесят п'ять навіть на повному прокачуванні, вибачаюся. Ну, класна, класна історія. Тож, ще ось нашкрібла на скриню завітну. Ну, норм. <laughs> Я задоволена, чесно. Не завжди хочеться, щоб всі були п'ятірки, ну, але за шість призивів дві нові класні четвірки, варті прокачування, плюс ще й п'ятірка офігенська, та ще й нарешті додали третього кабана. Вважаю призив дуже вдалим. І маю надію, що у вас вони теж були класні. От в мене ем, завітний призив працює. От не знаю, як у кого, а в мене працює. Поки що тьфу-тьфу, щоб не наврочити. І давайте тоді до нових зустрічей. Ви ж знаєте, що окремі призиви я викладаю, якщо вони того варті. А так, в кінці місяця, як зазвичай, я то роблю повні підсумки, звіт за місяць. І ну, це, звісно, увійде у цей загальний призив. Тож, до наступних зустрічей, побачимось. Слава Україні!